У нас не то, что течет, нас заливает со второго этажа на первый льется через счетчик.
Мешканці будинку на вулиці Ремісничій у Чернігові почали свій ранок з усунення наслідків потопу. Близько десятої ранку в батареї пустили гарячу воду, система не витримала.
Позвонила соседка с первого этажа. Я же, естественно, сюда такси приезжаю. Первое, что я заметил, это у соседа покапает с двери вот так вот прям. Вообще думаю, что же здесь такое происходит. Поднимаюсь сюда, воды вот так вот, наверное, вот, ну, точно по косточку.
В лютому біля будинку розірвався російський снаряд. Тоді вибуховою хвилею пошкодило дах, одну стіну та повилітали вікна. Будинок в процесі відбудови. Тут ще немає вікон у деяких квартирах та під'їздах, а дах ще не відбудували. У мешканців будинку виникають питання стосовно опалення.
В доме нет окон, в подъезде нет окон, и вы включаете. Они мне говорят, обращайтесь в ЖЭК. Так мы в ЖЭК тысячу раз обращались. В ЖЭК, к мэру, Чаусу писали. Все нас футболят. Дом с каждым днем становится все хуже и хуже.
Вже раз у нас була перевірка системи опалення на її працездатність. Всіх мешканців попередили. Ось всі були у помешканнях, у квартирах, включили систему, вона дала протікання, ну її швидко, скажімо так, нейтралізували, відключили, відкачали воду, ну і потім уже ж повбирали мешканці. Ось, система була у, скажімо, не робочому стані. Чому зараз включили, не попередивши нікого з мешканців, ще раз не перевіривши технічні станції системи?
За словами представниці міського управління житлово-комунального господарства Тетяни Корж, аварійна служба відреагувала вчасно, але відповідальність за це несе надавач послуг. Цей будинок обслуговує фірма «Технова».
Зранку е, була перевірка мережі теплопостачання, запускали холодну воду і буквально, е, як тільки поїхали з місця проведення робіт, надійшов виклик. Теплогенеруюча компанія перевірятиме систему, разом з ЖЕКом працюватимуть над ліквідацією е, наслідків протікання. Ну і будуть запускати теплопостачання повторно в будинок. На місці вже працюють е, працівники ЖЕКу, тому що деякі електричне спорядження постраждало, то ліквідовують наслідки.
На питання мешканців будинку, хто винен та хто компенсує їм ремонт, відповіді не було.
Ось хотілося б знати, хто дав таку команду і хто буде оплачувати оці всі ремонти, котрі заподіяні нам таким включенням аварійної системи опалення.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.